У Хмельницькому запрацював центр психологічної підтримки. Проєкт діє з 2022 року. Представлений він у різних містах. Зокрема, це Дніпро, Буча, Львів, Івано-Франківськ та Хмельницький.
Проект цінний тим, що ми маємо змогу надавати допомогу і підтримку тим громадянам України, які потребують зараз цього найбільше. А так як ми проживаємо в умовах стресу, невизначеності, працює сильна команда, сильна, злагоджена і покладає надзусилля для того, аби програми, які подаються тут, і допомога, яка надається, була максимально корисною, ефективною і професійною.
Головне завдання проєкту – це індивідуальна підтримка. Тут чекають родини діючих військових, ветеранів, ВПО та тих, хто переживає кризовий період. В центрі можна отримати 6 безоплатних консультацій.
Ми відкриваємо простір, який є не лише центром «RAZOM З тобою», а він є осередком благодійної організації «Разом для України» загалом. Для того, щоб координатор і представники, які тут працюють, змогли представити кожну з наших програм, ширше познайомити громаду з нашими можливостями для можливих партнерств, співпраці, взаємодії.
Центр підтримки – це один із осередків роботи благодійного фонду «Разом для України». Тут працює 6 психологів.
Це такий осередок, куди можуть звертатися люди не лише за індивідуальною підтримкою. Це групова взаємодія, це навчання фахівців, які працюють в системі людина-людина. Адже війна показала нам, що насправді ми маємо дуже великих багато викликів, зокрема і виклики підготовки суспільства. У нас працює 6 психологів, серед них є один старший психолог, координатор центру. Центр працює щодня з 10 ранку до 6 вечора.
Акредитована і затверджена вченою радою Закарпатського університету програма «RAZOM З тобою. Стійкість» дозволяє підготувати суспільство до повернення ветеранів та ветеранок. Тож психологи використовують найновіші методики, аби допомогти усім, кому потрібна підтримка.